Доброго ранку! Доброго ранку всім! На годиннику 8:45. А отже, ми, як завжди, з вами, з нашими традиційними тайм-менеджмент зарядками. З вами Данченко Юлія, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime. Сьогодні хочу з вами поговорити більш детально про планування. Багато з вас являються нашими випускниками, і ви добре знайомі з нашою технологією. Для тих, хто не знайомий, сьогодні хочу розповісти, як бути більш ефективним, більш продуктивним і як правильно починати свій робочий, свій взагалі день, щоб бути максимально ефективним в цьому дні. Ми вам рекомендуємо, як завжди, з вечора виписувати весь список завдань, які ви плануєте зробити на наступний день. Рекомендуємо тому що це допомагає вам розгрузити вашу голову і від того мати гарний, міцний, здоровий сон, не турбуватися про те, що буде завтра. Тому що все, що ви хочете зробити на наступний день, ви можете все це виписати на папір, і від того ви себе краще почуваєте. Наші випускники про це дуже добре знають, а ті, хто не знає, то ловіть цей лайфхак. Якщо ви хочете навчитися планувати, то це одна з таких порад, яку ви повинні використовувати. Але сьогодні не про це. Сьогодні саме я хочу поговорити про ранкове планування і оці перші кроки після того, як ви запланували, як їх робити, з чого краще почати. Після того, як ви зранку прокинулися, ви виписуєте, ви дивитеся на той список завдань, які ви писали вчора, а також додатково дивитеся, наскільки ці задачі актуальні, що ви в пріоритеті сьогодні хочете зробити, що ви можете перенести на, що не дуже пріоритетне. Якщо ви сьогодні не зробите цю задачу, то нічого страшного не відбудеться і не станеться. Отже, ви виписуєте всі ці завдання, виставляєте, скільки часу ви витратите на це завдання, на цю задачу, або фіксований час ставите, якщо у вас якась зустріч, наприклад, з 13 до 14, то ви фіксуєте цей час за цією зустріччю. Тут також ще додатковий лайфхак. Не забувайте, будь ласка, виділяти час на дорогу. Тобто, якщо у вас зустріч не в тому місці, де ви фізично знаходитеся, і взагалі краще лишати оці проміжки по 15-20 хвилин на форс-мажори, якщо щось трапиться, щоб як ви не затримувались і не підводили інших людей. Але Перепрошую, у нас в Києві повітряна тривога, тому звук буде трошки заважати, але, незважаючи на це, я продовжую ділитися з вами секретами планування. Отже, після того, як ви виписали, скільки часу ви потратите на ту чи іншу задачу, виставили пріоритетність, що ви робите? Правильно, ви починаєте реалізовувати свій план. І як його краще реалізовувати? Справа в тому, що мій особистий досвід, тому що я вже з 2021 року активно користуюся технологією прицільного тайм-менеджменту, щоранку складаю свій план на день, аналізую, роблю вечірню оцінку, як цей план потім, наскільки я була ефективна. І що я помітила? Що не всі задачі, які ми виконуємо, вони не всі залежать від нас. Тобто є задачі, які прив'язані до інших людей. Це або спілкування з іншими людьми, або ж це якась дія перша, яка залежить не від вас. Тобто, щоб ви виконали цю задачу, хтось щось має зробити. Ну, наприклад, от якщо мені, наприклад, потрібно зробити розсилання, так? В мене все готове з мого боку, так, в мене готовий анонс, в мене вся є необхідна інформація, але у мене немає гарної картинки, заставки для цього розсилання. І я розумію, що я не можу виконати цю задачу, доки дизайнер, наприклад, не дасть мені цю картинку, і тільки після того я можу приступити до виконання цієї задачі. І так у нас протягом дня є якісь задачі, де є прив'язки до інших людей. І дуже круто, коли ви зранку дивитеся на ваш список завдань на сьогодні і проходитеся по кожній задачі і дивитеся, так, а ось цю задачу я можу зробити самостійно. Ок, пропустили. Наступна задача. Якщо ви бачите, що ця задача якимсь чином прив'язана до інших людей, то моя вам рекомендація. Зробіть перший крок. Напишіть цій людині, що вам необхідно для того, щоб виконувати цю задачу. І так ви проходитеся по всьому списку ваших завдань на сьогодні і дивитеся, які перші крочки, перші такі потоки ви можете зробити, запустити в сторону цієї задачі. Що саме ви можете зробити, щоб пришвидшити потім процес виконання, не чекати якоїсь дії від іншої людини, щоб цю задачу починати виконувати. І після того, як ви поробите отакі маленькі, запустите потоки, свої наміри до кожної задачі, ви можете приступати до ваших основних завдань на сьогодні, в залежності від пріоритетності, що ви сьогодні хочете виконувати першим.
І це дійсно дуже спрощує ваш робочий процес, це спрощує якісь ваші особисті взаємодії. І ви потім не чекаєте інформації від інших людей і перестаєте залежати від інших людей. І плюс, робивши такі перші кроки, ви показуєте свій намір, що ви дійсно хочете, щоб ця задача сьогодні відбулася, щоб ви сьогодні це виконали. Ось такі у нас сьогодні до вас рекомендації. Якщо ви хочете навчитися більш кращому щоденному плануванню, і ви розумієте, що вам от прям потрібна допомога, підтримка в тому, щоб навчитися щодня виписувати свої задачі, планувати своє життя, вам потрібна допомога і підтримка, щоб не зійти з дистанції, так? І не перестати щодня дивитися на своє життя і аналізувати своє життя. Тому що планування – це про життя. По суті, ви плануєте своє життя. І коли ви дивитеся на список завдань, це ваше життя сьогодні, яке ви собі проявили намір створити. Тож, якщо ви хочете навчитися планувати, якщо ви хочете бути господарем власного життя, бути максимально ефективними в власному житті і виконувати саме те, що відповідає вашим цілям і цінностям, то ви завжди знаєте, до кого звернутися. Уже в цей понеділок у нас буде стартувати новий потік нашого реаліті-тренінгу Time Management Quest Turbo 21, куди ми всіх вас запрошуємо, хто ще не навчався в BogushTime. Ви можете написати цифру 21 в коментарях, і ми обов'язково надамо вам додаткову інформацію про курс і проконсультуємо, як проходить навчання. І в чому ще основна цінність технології прицільного тайм-менеджменту? Ми не говоримо, що вам робити. Ми даємо вам основу, ми даємо вам скелет про те, як планувати свій день і як ефективно використовувати час. А куди направляти оці свої потоки, куди направляти свою енергію і що саме вам робити і реалізовувати в житті, тільки ви це добре знаєте. Тому ми не говоримо, що вам робити, ми говоримо, як вам це все досягти. Тож, якщо ви хочете навчатися в BogushTime, ще раз нагадую, пишіть 21 і ми вас проконсультуємо. А всім вам бажаю сьогодні, незважаючи на цю пасмурну погоду за вікном і дощик, у нас в Києві сьогодні пасмурно, я бажаю вам сонячного, натхненного настрою. Я бажаю вам бути максимально ефективними, максимально продуктивними і жити своє життя і бути творцем власного життя. Всім гарного дня!